Усе, що поміж нами було, не випадково, я пам'ятаю все і до останнього слова. Ночі наші я в своєму серці носила, як вірші шепотіла, що тебе розлюбила. І неначе стала вільна, але перехрестя ліній так притягує до тебе, що не сила. Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і помилок не боюсь. Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і проти вже не борюсь. Не так, як в інших тих сентиментальних романах, де мінуси на плюс змінити не мають права. Знай, лише тобі дається ще одна спроба, відхилених не буде і коротка розмова. Ми знаходим і втрачаєм, помиляємось, буває, та між нами притяжіння не зникає. Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і помилок не боюсь. Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і проти вже не борюсь.
Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і помилок не боюсь. Завоювати себе дозволю тільки тобі, бачиш, пробачено все, і як зорю у руці, тримай мене, не впусти, я добровільно здаюсь, я за любов, я за нас і проти вже не борюсь.